Об'єкт знаходиться на Героїв Маріуполя 79Г, присвоїмо адресу. Єдине, Олександра Григорівна, чи виконав суб'єкт у сфері містобудування і архітектури благоустрій прилеглої території? Бачу, тротуар зробив, той, що обіцяв нам по Героїв Маріуполя з червоної безшовної плитки товщиною не менше 6 сантиметрів. А от з інших боків ви там були, дивилися?
З інших боків ще не зовсім, він виконує сам благоустрій, ще в процесі будівництва.
Угу. Ну, Андрій відповідальна людина. В принципі, ми бачили, як в нього і заклади громадського харчування облаштовані, як він зараз будує. Бачу, і тротуар тут є на цій частині. Єдине, що немає взагалі озеленення. Олександр Іванович, ви якось споживаєте кисень?
Добре, ми з ним з цього приводу поговоримо.
Поговоріть, ну тому що, дивіться, ну не можна здавати об'єкти, зважаючи на кліматичні зміни, які у нас відбуваються, взагалі без зеленої зони. І там, настільки я знаю, подейкують, що при прокладанні мереж і, ну, скажімо так, розриви і все інше в будівництві, ну, дерев було знесено досить багато у вигляді акацій, які росли понад бульваром, вірніше, понад вулицею Героїв Маріуполя. А зараз ми бачимо голу стіну, слово є таке погане, ну, вчора навіть замміністра його вживав, велику парковку, на якій Lexus стоїть, он Таврія і все інше, і жодного дерева. Ну, дуже крута архітектура, Олександра Григорівна. Вижженої пустелі. Олешківські піски віддихають в порівнянні з тим, як ви забудовуєте місто. Ну, можна було хоч якесь дерево там посадити. Наведіть крупніше на Lexus і перед ним. Ну, в'їзди в підземні паркінги, весь двір викладений тротуарною плиткою. Ну, ідеальна архітектура. Парковку йому, ну, дозвіл давали, да, на облаштування цієї парковки. Ми з ним говорили лише про тротуар, про парковку і слова не було про таку. Підніміть мені документи, які детальний план розроблявся, як мало бути там все зроблено. І занесіть в кабінет, добре? Є пропозиція поки що виключити з порядку денного.
Добре.
Прошу. Не включати. Хто за те, щоб не включати, Володимир Михайлович? Дякую, одноголосно. А ви